Слава Господу, дорогі святі, благословення Господом, блаженні в Його милості і вибранні. Продовжуємо читати 16 розділ Євангелія Матвія, який ми почали читати з 13 вірша. З 13 до 20 Євангелія Матвія вміщений центр і поворот, який Господь здійснив по відношенню до учнів і відкрився їм. До цього часу Господь здійснював багато речей, але не відкривався їм так глибоко, як Він це зробив цього разу. Маючи волю і волю Отця, щоби це зробити, він задав запитання і отримав відповідь одного із своїх учнів, одного із своїх апостолів, який проголосив його тим, ким він є, що він є Христос, що він є Син в триєдинстві Бога, і що він являється Сином Бога Живого, як джерело життя, і він є провідником цього життя, і із нього вічне життя тече або тектиме і тече до людей, для того, щоб вони отримали його і стали блаженними. Після того, як Петро проголосив це, Господь відреагував і сказав йому: «Блаженний ти, Симоне», зазначте це. Оголосивши його блаженним, він звертається до нього і говорить, що не плоть і кров відкрила тобі. Це означає, що не в земній сфері ти отримав те, що сказав, і не з землі, від плоті і крові, своєї чи іншої плоті і крові прийшло це відкриття. Це зробив Отець мій. І мені подобається тонкість і велика уважність Господа, який говорить, що на небесах, тому що хтось інший міг би подумати, що Йосип, як вважали його батьком Йосипа. Але Господь уточнює, що мій Отець, що на небесах, від нього ти отримав це відкриття.
Але на цьому не завершується їхній діалог, і Господь продовжує: і я також говорю тобі. Дивіться, яка красива картина. Задавши запитання і отримавши відповідь від апостола через відкриття Отця, він проголошує блаженство його, а після цього продовжує діалог, не завершує ситуацію, утвердивши тільки блаженство Петра і утвердивши, що воно прийшло із небес. Він додає другу частину того, що необхідно сказати, і продовжуючи каже: і я також кажу тобі, що ти Петро. Який поворот? До цього моменту його апостолом був Симон, Симон Йонин. З цього моменту Господь змінює його ім'я і говорить: ти Петро, Кифа, що означає в перекладі камінь. І поруч з блаженством Петра у нього з'являється нове ім'я. Він стає Петром, Кифою. І це не все, що Господь утверджує, і ми розглянемо подальші слова. Але я хотів би відносно цього сказати. Ім'я, яке отримує Петро, відмінне від того, яке він мав до цього моменту, до моменту цього відкриття. Це означає, що в момент цього відкриття і його проголошення одна людина завершила своє існування, а інша з'явилася в сфері Божої волі. На перший погляд, це одна й та ж сама людина. Але запевняю, одна й та ж сама людина не може поміняти ім'я, а помінявши це, нічого не змінить. Але це ім'я міняє Христос. І Він говорить: Симоне, ти більше не Симон. Як славно це. А хто я, Господи? Ти Кіфа, ти Петро.
Що зробило Петра, що зробило Симона Петром? І далі Господь продовжує утверджувати цю реальність, дійсність триєдиного Бога і говорить: і на цій скалі, на цій ти, Петро, і на цій скалі я побудую мою церкву. Багато так званих аналітиків, богословів і тих, хто нібито знає Господа і нібито знає Писання, дуже хотіли би змінити це. І що тільки не придумували, щоб ці слова Господа спростувати або перефразувати, або якось переінакшити. Але що б вони не робили, навіть якщо їм це вдасться, вони, по-перше, будуть підсудні за це, а по-друге, сліпота їхня не дозволить їм признати, що істина заключена, і вона така. Господь не говорить, що Він побудує це на собі, як говорять ті, що Господь має на увазі себе. Не тільки. Інакше він би сказав: ти, Петро, а я камінь, і на цій скалі я побудую свою церкву. Але він так не каже. Він каже: ти, Петро, і на цій скалі я побудую мою церкву. Що означає на цій скалі? Ми бачимо дві речі. Перше, відкриття про Христа – це основа або опора. І друге, зміна завдяки цьому відкриттю в цій людині в новий статус, статус нового творіння, який являється каменем для будівництва. Христос утверджує, що Петро блаженний, а після цього утверджує: тепер ти камінь для будівництва моєї церкви, і я побудую церкву мою із цього. Чого? Із цього каміння.
Церква будується із каміння. Ми всі камені в цьому будівництві, всі, хто блаженні, і всі, хто отримали відкриття. Відкриття змінює людину із старого творіння, Симона Йониного, а ми, можливо, чийсь інший Симон, або й не Симон, а хтось інший. Але це не має ніякого значення, тому що при зустрічі з Христом і при відкритті Сина наш статус і природа змінюється, і ми стаємо каменем, матеріалом для збудування церкви. І Господь утверджує, що ти камінь, і на цій скалі, на новій основі і сутності, яку ти отримав через відкриття, ти є камінь для моєї будівлі. Той, хто не отримав цього відкриття, не являється каменем для будування церкви. Ми не кажемо, що Симон поганий. І, можливо, на даний момент хороших Симонів маси, але вони не годяться для будівництва. Ви чуєте? Ви камінь для будівництва Сина в волі Отця, а інші не камінь. Не сказано, що ви стали хорошими, а тільки, що ви камінь, що ви матеріал, що з цього матеріалу, з цього каменя Господь збудує церкву. Що робить кожного із нас каменем? Відкриття Сина, яке приходить від Отця. Той, хто отримав це відкриття, може ствердно сказати, став матеріалом для збудування. І Господь говорить: камінь ти, на цій основі, на цій скалі, на цьому камені я побудую мою церкву. Ціль віри – церква. Ціль віри не Христос. Христос – це спосіб, знаряддя, а ціль – церква.
Петру, який побачив Христа і побачив через відкриття Отця, мало було зрозуміти, що Він Христос. Господь говорить: Отець тобі дав цю частину, а я дам тобі додатково ще одну і покажу тобі свою ціль. Моя ціль – церква. Чи віруєте ви в такого Христа? Чи спілкувались ви коли-небудь з Ним відносно Його цілі? Яку ціль переслідує Христос? Церкву. І Він повідомляє Петру, отримавши відкриття щодо мене, тобі необхідно зрозуміти ціль цього відкриття. Бо це відкриття зробило тебе каменем, а тепер ти, як камінь, бачучи ціль, повинен бути вбудований в моїй будівлі, в моїй церкві. Я будую церкву. Господь говорить, що основа цього будування – це живе каміння. Господь говорить, що на цій основі, на Петрі, обновленому Симоні і його відкритті, церква буде побудована. Ми поговоримо ще про це. Я запитую, чи всі, хто зібралися в будь-якому релігійному зібранні, це церква? Як часто я чую, як виходить якийсь лектор на трибуну і звертається до цієї громади: «Дорога Церква Христова». Хіба? Хіба це церква? Вибачте, я бачив, що це не церква, що це оси. І варто тільки попасти їм в їхнє кубло, і ці оси розшматують тебе. І це церква Христова, це нове творіння. І я часто бачив, як в цих громадах відбувалися зовсім не небесні речі. То я питаю, коли ти звертаєшся, брат, так званий, дорога Церква Христова, ти коли-небудь її бачив?
Ти Христа бачив? Ти зрозумів, що церква будується не з таких, як ти, лекторів, які красуються або виставляють себе, щоб царствувати над так званою твоєю паствою, і не з тих, кого ти пасеш. Вона будується на основі нового творіння тих, хто пізнали Христа, це перше отримали відкриття від Отця Небес, і друге, хто побачили ціль, яку Христос утверджує для всіх, хто отримав це відкриття. Це церква. І Господь говорить, що його ціллю являється саме ця будівля. Чи багато церкви ви бачили? Чи ті, які ходять в так звані зібрання віруючих, їх можна назвати церквою? Це дійсно нове творіння? Це люди, виражаючи Христа? Це люди, які отримали нове ім'я на основі обновлення життя і обновлення природи, яких можна назвати каменем, а не болотом. Причому болотом досить такого дешевого розливу. Це дійсно церква? Церква будується з цього? Я бачив такі будівництва. Це щонайменше цегла, а нерідко це саман. З цього можна побудувати хіба що курятник, але точно не церкву Христову. Тому, коли ми говоримо, що ми віруючі, ми повинні чітко розуміти, що віруючою людиною може бути названий тільки той, кому син був відкритий через відкриття Отця Небесного. Це перше. А друге, це той, хто, прийнявши Христа, кому була відкрита його ціль – церква, яка будується із нового каміння, із нового творіння. І це його ціль, і це його будівля. І він говорить: я побудую церкву. Що означає побудувати? Це означає, що вона буде стройно складеною, без суперечностей, без чогось земного, без того, чим Симон був раніше.
Я запитую тебе, Симоне, ти Петро чи ти Симон? Що випромінюєш ти, Симоне, стару природу, навіть якщо вона хороша, чи нову, як Кифа, в якому відкриття змінило сутність твою і направило тебе в ціль будівництва церкви? Можливо, ти хороший Симон, але ти негодящий для будівлі. І, можливо, ти навіть щось хороше робиш, та тільки це не воля Божа. Бо воля Божа відкривається Христом кожному, хто признав, що Він Син Божий. Брат, сестра, ти признаєш Христа Сином? Признаєш Його Сином Божим? А наступне ти читав чи читала? Тобі це ясно, що це відкриття дає тобі доручення, бо Він будує церкву, а не спасає твою душу. Це різні речі, це різні цілі. То що ти переслідуєш? Ти переслідуєш егоїстичні інтереси в цьому віці чи, може, в наступному? Ти коли-небудь бачив ціль Христа? Ти коли-небудь думав? Чи ти думаєш тільки про свої інтереси і влаштовуєш все ради себе? Навіть якщо ти спасений, і навіть якщо вічне життя в тобі. Яка ціль твого життя? І яка ціль даного тобі вічного життя? Щоб влаштуватись? Для чого все це? І в цьому слові, яке син говорить, я також повинен тобі сказати. Блаженний ти, це перше, що я тобі кажу, але я повинен тобі сказати, я прийшов, щоб будувати церкву, і ти повинен це знати. І ти повинен бути в ній. І ти для цього. І церква являється ціллю Христа, а не твоя душа, чи твоє влаштування на небі в золотому місті. Це дурниці, це сатанинські нісенітниці. Церква – це те, що переслідує Господь. І в цьому слові Він утверджує: я побудую церкву. І завершує: і ворота пекла не здолають її.
І відносно цього два слова. Там, де церква, там ворота пекла. Завжди, де з'являється будівництво церкви, пекло присутнє, і воно завжди атакуватиме її. Воно переслідує перешкоду. Воно переслідує перетнути ціль Христа. І там, де йде будівництво, пекло активним чином чинить опір, щоб церква не була побудована. Але там, де ти не будуєш церкву, навіть якщо ти віруюча людина, все тихо або тихше. Чому? Тому що це не ціль. Там, де ціль переслідується, і там, де ціль ставиться, там буде пекло. Але Господь говорить: ворота пекла не подолають її. Пекло атакуватиме її і буде робити все для того, щоб увести, для того, щоб не дати можливості будування. Але Господь говорить: не подолає її. Чому пекло не подолає церкву? Відповідь: тому що це церква. Все просто. Чому пекло долає так звану церкву? Тому що це не церква. Тільки церква може вистояти атаку ворога, тому що вона церква. А що вона є? Вона є новим творінням, яке отримало відкриття Сина від Небесного Отця. І в цьому блаженстві відкрила або отримала відкриття Сина щодо його сердечного задуму церкви. І маючи це, вона устоїть. А всякий Симон, який приблудився, можливо, в сферу віруючих, але переслідує не ціль церкву, він не зможе будуватися, тому що церква будується на новій основі. Я скажу, просто зробивши півкрока в сторону, не тільки церкву неможливо будувати Симонові, а навіть і йти за Господом. Він не зможе, тому що церква будується єдиним чином. Візьми хрест свій і йди за мною. Якщо хрест не береться, будівництво церкви неможливе.
Буде тільки руйнування. Але щоб взяти хрест, щонайменше треба бути розп'ятим на ньому. А це доля тих, хто отримав відкриття Отця про Сина і відкриття Сина про Отця і їхній вічний задум. Новий Єрусалим, що являється завершенням церкви через царство, проміжний етап слави Божої і його цілі, і довершений етап в Новому Єрусалим. Не думайте, що Новий Єрусалим – це щось інше від того, чим є церква. І не думайте, що церква – це щось інше, окрім Нового Єрусалиму. Це одне і те ж. Це лише питання переміщення або точки відліку. Вона являється церквою в наші дні, але невдовзі вона проявить себе як царство, а ще невдовзі як Новий Єрусалим. Це одна і та ж сама особистість. Церква Христа. Блаженний ти, який придбаний в це будівництво. І нехай відкриття Сина щодо церкви буде самою великою захоплюючою картиною, ради якої варто жити, жити ради інших. Нехай кожен віруючий отримає це відкриття. Отче, відкрий їм твою ціль. Нехай Син відкриє тебе в твоєму задумі завершеності нареченої Нового Єрусалиму і утверди це відкриття, щоб церква була збудована. І треба признати, донині церква не збудована. І треба признати, що на момент повернення Христа буде збудована тільки наречена 19 розділу. Наречена, а не жінка Агнця. Але вона досягне зрілості і формується в повноті через тисячоліття. Але це не предмет нашого розділу і не предмет нашого говоріння. Тож, Господь Ісус, відкрий нам Отця і Його сердечний задум із вічності що ми, ті, хто покликані в це будівництво і отримали цю долю ради того, щоб твій сердечний задум був здійснений. Слава тобі, Господь Ісус, хай буде в церкві, в царстві і в вічності в Новому Єрусалимі, у вселенні по всій широті. Амінь.